Вправа 1.11. Для якого значення змінної значення дробу х плюс 2 восьмих дорівнює? Ну що ж, стартуємо в першому завданні мінус 2. Ну, складемо тоді таку рівність. Отже, у нас х плюс 2 восьмих, записуємо х плюс 2 восьмих має дорівнювати мінус 2. Ну, а зараз нам потрібно розв'язати це рівняння, знайти, при якому х ліва частина дорівнює правій. Для цього помножимо обидві частини рівняння на 8, щоб 8 у нас зліва скоротилось. Отже, записуємо, що множимо на 8. Тоді одержимо х плюс 2 восьмих помножити на 8, це буде х плюс 2 дорівнює. Ну і праву частину мінус 2 ми множимо на 8. Є? То записуємо, що х плюс 2 дорівнює мінус 2 помножити на 8, це буде мінус 16. Для того, щоб знайти х, переносимо плюс 2 через знак дорівнює з протилежним знаком. То х тоді дорівнює мінус 16, було у нас плюс 2, стане мінус 2. Є? То х тоді дорівнює мінус 16 мінус 2, це буде мінус 18. Є? Ну що ж, отже, якщо х у нас дорівнює мінус 18, то значення нашого дробу буде дорівнювати мінус 2. А в другому завданні 9. Записуємо тоді, що наш дріб х плюс 2 восьмих дорівнює 9. Є? Ну що ж, помножимо обидві частини рівняння на 8, щоб позбутися знаменника, то одержимо х плюс 2. Так, восьмих помножити на 8, це буде х плюс 2 дорівнює. І праву частину 9 ми множимо на 8. Є? То х плюс 2 буде дорівнювати. 9 помножити на 8, це буде 72. Є? Щоб знайти х, переносимо плюс 2 через знак дорівнює з протилежним знаком. То х тоді дорівнює 72. Було плюс 2 зліва, справа буде мінус 2. І записуємо, що х тоді дорівнює 72 мінус 2, це буде 70. Є? Ну що ж, тобто, якщо ми замість х підставимо 70, то значення нашого дробу буде дорівнювати 9. Аналогічно в третьому завданні 0,01 записуємо, що х плюс 2 восьмих має дорівнювати 0,01. Є? Ну що ж, помножимо на 8 обидві частини рівняння, то записуємо, що одержимо х плюс 2 восьмих, тоді 8 у нас скорочується. Х плюс 2 буде дорівнювати 0,1, що множиться на 8. Або х плюс 2 дорівнює 0,1 помножити на 8 буде 0,8.
Отже, щоб знайти х, переносимо плюс 2 через знак дорівнює з протилежним знаком. То одержимо х дорівнює 0,8. Зліва було плюс 2, справа буде мінус 2. Записуємо, що х тоді дорівнює 0,8 мінус 2, це буде мінус 1,92. Є? Ну що ж, то якщо ми підставимо замість х мінус 1,92, то одержимо 0,01 значення нашого дробу. Переходимо до четвертого завдання, мінус 4,9. Записуємо, що х плюс 2 восьмих має дорівнювати мінус 4,9. Ну що ж, для того, щоб знайти, чому дорівнює х, позбудемося знаменника, помножимо обидві частини рівняння на 8. Х плюс 2 восьмих помножити на 8 буде х плюс 2 дорівнює. І праву частину мінус 4,9 ми множимо на 8. Записуємо, що х плюс 2 дорівнює. Мінус 4,9 помножити на 8. Це 5 мінус 0,1 помножити на 8. 8 на 5 це 40, а 0,1 помножити... Добре, то буде від'ємний, пишемо мінус. Отже, 40, тоді буде менше на 0,1 помножити на 8 на 0,8. Отже, 40 мінус 0,8 це буде 39,2. Є? Ну що ж, щоб знайти х, переносимо плюс 2 через знак дорівнює з протилежним знаком. Та записуємо, що х у нас дорівнює мінус 39,2, було плюс 2, стане мінус 2. Отже, х у нас дорівнює мінус 39,2 мінус 2, це буде мінус 41,2. Є? Ну що ж, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Для якого значення змінної в першому завданні записуємо, що х у нас дорівнює мінус 18. В другому завданні це х дорівнює 70. У третьому завданні х дорівнює мінус 1,92. І в четвертому завданні х дорівнює мінус 41,2. Ну що ж, ось таке завдання на перетворення та розв'язування рівнянь. На цьому вправу завершено.